На честь Дня фізичної культури і спорту України в Харкові провели велосипедні перегони серед комунальників та працівників критичної інфраструктури. З міркувань безпеки перегони відбувалися в два заїзди. Учасники долали дистанцію в 14 кілометрів, по 7 кілометрів в обидві сторони. Перше та друге місце в першому заїзді впевнено посіли працівники КП «Харківводоканал».
Враження в мене позитивні, аби були б негативні, я б сюди не приїхав, звісно, тому що мені це подобається. Ну, насправді велосипед – це для мене якби для відпочинок. Не дивлячись на те, що я там кудись їду, навантаження, я відпочиваю.
А це маленький учасник перегонів Дмитро. Знаючи про сильне захоплення сина їздою на велосипеді, його для участі в заїзді привела мама, яка також працює в Харківводоканалі.
Я дуже люблю кататися на велосипеді. Мої батьки працюють на водоканалі, і вони запросили в мене зробити цей велозабіг. Я дуже встав, але було класно.
Олександр, працівник Харківблагоустрою, бере участь в велоперегонах вже третій рік поспіль та наголошує, що спорт – це дуже важливо для кожного.
Гарні враження, просто треба тренуватися постійно, буде все хорошо. Нужно постоянно заниматься спортом, и все, оно будет постоянно держать себя в ритме в этом, и все. И закалка эта, она будет всегда.
За день до велоперегонів, теж на честь Дня фізичної культури та спорту, був проведений забіг на 5 та 10 кілометрів. В департаменті по справах сім'ї, молоді та спорту підкреслюють важливість залучення якомога більшої кількості харків'ян до спорту.
Люди у нас активні, Харків завжди був спортивним містом, дуже багато спортсменів, любителів, також професіоналів. І тому треба проводити якномога частіше, но дотримуватись мер безпеки, тому що здоров'я та життя харків'ян – це найважливіше зараз для нас. Ми намагаємося залучати якомога більше і молодь, і дітей, і студентів, щоб вони займалися спортом, займалися не тільки професійно, а і як любителі, тому що це дуже важливо зараз, і це і для психологічного стану, для фізичного стану, для наших дітей.
На згадку про велозаїзд кожний учасник отримав пам'ятну медаль. Анна Зелінська, Олег Синицький, Станіслав Гришко, Андрій Пакулов, Харків. Новини.